Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І зараз маємо нагоду поспілкуватися з військовим експертом Петром Черником. Він з нами на відеозв'язку. Доброго дня, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава! І давайте почнемо з найбільш резонансної теми останніх днів. Це постачання до України танків. Такий прямо танковий <laughs> дощ, і по-різному його називають. Та й загалом цей рік у нас січень місяць під таким танковим знаком почався. Наскільки, на вашу думку, ці поставки саме цієї техніки можуть бути переломним моментом для цієї війни?
Я би трошки змістив акцент, аби ми направду перегріли саме танкову тему. Чи вони потрібні, це навіть не обговорюється. Чи те, що скресла ця німецька танкова крига, це також неймовірно добре. І щонайменше сто, а може навіть сто двадцять машин разом з Абрамсами, Леопардами і британськими Челенджерами найближчим часом будуть надходити до України. Але за оцією танковим шумом ми дещо пропустили не менш важливий, я би його назвав загальний бронепакет. Оце насправді дуже хороша новина. Починаючи від М два Бредлі, чи не найкраща бойова машина піхоти у своєму класі, закінчуючи такими бронемашинами англійськими, як Бульдог, і канадськими Сенатор. Так от, якщо все разом скласти, то це поза тисячу одиниць техніки. З огляду на це, що це всього-навсього за ще незавершений січень місяць, це неймовірно багато. І з часів Другої світової війни, з так званого першого ленд-лізу, це безпрецедентне явище прокачування однієї країни такою величезною кількістю техніки. Чому це важливо? Не таємниця, що початок цієї війни був ознаменований перевезенням величезної кількості особового складу, потриманими старенькими пікапами та джипами. Я отже розуміємо, що під час артилерійського обстрілу снаряд, котрий вибухає на відстані десять-двадцять метрів від такої техніки, ушкоджує і саму техніку, і сам особовий склад. І така велика кількість нових сучасних броньованих машин кратно піднімає захист нашого особового складу. А отже, виживання особового складу. Нагадаю, воює не танк, воює не гармата, воює людина. І загальний підсумок, який направді треба робити із цього так званого танкового Рамштайну, те, що Україна залишається на радарах світової геополітики. Учорашній виступ Джо Байдена ніщо інше, як акцентуація на тому, що Україна не буде залишена сам на сам із противником. І попри те, що танковий мішечок розв'язався, я би хотів заакцентувати, що Це не є якась там вундерваффе, яка вже завтра переможе, дозволить нам перемогти у цій війні. Чи покращує умови і створює передумови для перелому цієї війни? Однозначно так. Але ми маємо розуміти, що для противника також війна є екзистенційною. Після класичної воєнної поразки в Україні вона неминуче станеться. Путін може втратити своє життя, а Російська Федерація стати на шлях свого розпаду. Вони також це прекрасно усвідомлюють, а тому будуть битися на смерть. Чи не єдину правду, котру вони кажуть у себе на пропагандистських майданчиках, це те, що якщо вони умудряться програти, то їх не буде. І це дійсно так.
А якщо говорити, ви кажете, в цілому оцінювати весь пакет цієї військової допомоги, зокрема і броньованої техніки, про що це може свідчити? Про те, що наші партнери готові допомогти Україні почати таку велику масштабну операцію з визволення територій?
І йдеться про те, що наші партнери дійшли до висновку, що пора прискорювати процес завершення цієї війни. Я, я дуже акуратно вис, висловлююся, бо я казав великий італійський мислитель Ніколо Макіавеллі, війни починають коли хочуть, а закінчують коли можуть. Ми щойно проговорили, чому війна екзистенційна і чому не буде все так легко, але загальне консолідоване рішення західних наших партнерів, особливо на цьому робочому майданчику «Рамштайн», бо цей робочий майданчик ніщо інше, як антипутінська, а насправді антиросійська коаліція. Нагадаю, що антигітлерівська коаліція утворилася в тисяча дев'ятсот сорок другому році першого січня, і на той час у неї увійшли всього-навсього двадцять шість країн. То, щоб ми розуміли, наскільки важливе зараз питання завершення цієї фази української війни. Однак я дуже знову ж так висловлююся особливо, чому цієї фази, і вона обов'язково буде завершена. Бо, на мій погляд, є у мене от п'ять, п'ять, як п'ять пальців на руці, є у мене п'ять власних принципів, я вперше озвучу їх на вашому майданчику, ну не взагалі вперше, на вашому майданчику уперше, для того, щоб ми, українці, повноцінно видихнули.
Угу.
Російська Федерація має розпастися на п'ятнадцять-двадцять держав, у них мають забрати ядерну зброю до останнього снаряду. Та країна, яка утвориться десь там на основі якоїсь Московської республіки, вона і так буде в великою поза мільйон квадратних кілометрів, це все рівно буде найбільша країна у Європі. Вона має бути відсічена від нафти і газу. Україна має вступити у НАТО. І найголовніше, щонайменше два покоління, то, то, що там залишиться, та новоутворена спільнота має проходити так звану санацію, очищення, у першу чергу, в ідеологічному сенсі, так як це проходило свого часу нацистська Німеччина і мілітаристська Японія після Другої світової війни. Якщо цих п'ять чинників не складаються, от не складаються, ми не видихаємо. Навіть якщо завтра Путін умре, з тюрми вийде Навальний, стане президентом, нам повернуть Крим, я вам гарантую на сто відсотків, вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли. І наші онуки приречені знову з ними воювати. Така сувора дійсність.
На вашу думку, чи західні партнери вже дійшли до усвідомлення цієї неминучої, тобто неминучості поразки і неминучого завершення Росії саме в тому вигляді, якому вона є? Чи все ще є якась, ну, скажімо так, іде, ідеалізм, певний ідеалізм щодо того, що можна з цією Російською Федерацією будувати якісь нормальні стосунки, можливо, з іншим президентом?
Насправді, насправді це ребус геополітичного характеру, і він не, <coughs> неймовірно складний. Нема ніякого ідеалізму, є жорсткі і нещадні розрахунки. Що найстрашніше зробили московити, починаючи цю війну? Вони перекреслили Ялтинсько-Потсдамську систему міжнародних відносин, так звану четверту систему. Чуточку пару слів, щоб ми зрозуміли, що нас чекає далі. Перша міжнародна система склалася у тисяча шістсот сорок восьмому році за результатами релігійних воєн. Друга міжнародна система склалася в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році за результатами наполеонівських воєн, третя за результатами Першої світової війни і ось четверта. І виникає логічне питання: п'ятої нема, а чотири постали за рахунок великих воєн. А чи може п'ята система народитися в інший спосіб, крім великого світового протиборства? І ми минулого року у жовтні пропустили дуже важливу подію у зв'язку з тим, що у нас є своя болюча важка війна, народився новий імператор. Я маю на увазі Сі Цзіньпіня. Китай вирішив стати світовим гегемоном. Сі Цзіньпін уже поміряв на, на себе одяг світового, світового владики. Я казав свого часу зас, засновник династії Тимуридів Тамерлан, у світі має бути володар і ним маю бути я. Китай вирішив ним стати. І тут з'являється ребус. А що станеться, якщо колосально величезний Сибір, а він величезний, це тринадцять мільйонів квадратних кілометрів. Там живе всього-навсього тридцять три мільйони населення. Скажімо, така країна, як Бангладеш, яка має територію десь третину від України, двісті тисяч там із копієчкою, там мешкає сто шістдесят сім мільйонів людей, щоб ми розуміли, наскільки він порожній. А там сконцентровано сорок відсотків запасів усіх матеріальних ресурсів людства і найцінніший ресурс – озеро Байкал, прісна вода. Там двадцять п'ять відсотків усієї прісної води планети Земля. Це при тому, що на планеті Земля прісної води усього три відсотки від запасів океанічних. Це там знаходиться двадцять три тисячі куб-, кубічних кілометрів цієї води. Людство зростає і зростає невпинними темпами сто, два мільйони приросту людей на рік. Це колосально багато. У минулому році ми перетнули позначку у вісім мільярдів. Я так трошки заходжу іздалека, щоб ми зрозуміли, чому для англосаксів розпад Росії головоломка. А головоломка саме тому, що оцей величезний шмат перейде китайцям. Ми ж добре усвідомлюємо, що апетит приходить під час їжі. І якщо їм віддати такий колосальний ресурс, розуміючи, що сучасний економічний уклад планети Земля є капіталістичним на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, а головна філософія капіталізму – це приріст і прибуток, то дракон не просто, не просто прокинеться, він очманіє від тої влади і від тої сили, які йому подарують ці ресурси. І якщо хтось думає, що китайці у своєму менталітеті чимось краще від росіян, глибочезно помиляються. Допоки не буде доктринального розуміння, а що робити з Китаєм, а є надважкий нерозв'язаний тайванський вузол, і він в інший спосіб, як грубою воєнною силою, не розв'яжеться. І про народження п'ятої системи я ж, я щойно проговорив, то виникає питання, а як розвалити Росію так, щоб оці всі масив не відійшов до китайців? І це направді ребус, поки що на це питання відповіді нема. А тому, на превеликий жаль, не все так швидко рухається. Насправді Росію можна обвалити буквально за якийсь тиждень, виключити у них усе програмне забезпечення, яке є на західних платформах, починаючи від телефонів, закінчуючи залізницею, електростанціями і тому подібне. Це одна велика дос-атака і все, і їх немає. Але чи підуть на це англосакси? І другий момент, чому така Чому так важко питання щодо розвалу, це ядерна зброя. Поза шість тисяч одиниць боєзарядів. Чи з'явиться у світі ціла низка терористичних організацій, скажімо, як Ісламська держава чи Талібан, коли там не стане центральної влади, які вирішать поборотися за цю спадщину? Знайдуться. От насправді де лежить відповідь. Але, як казав великий Наполеон Бонапарт, єдиний володар Всесвіту – це випадок. І я більш ніж упевнений, що український вузол уже перетворився в Гордіїв, і він буде розрубаний, а не розв'язаний. Питання лише коли і за яких обставин.
Ну, мені здається, що в зв'язку з цією картиною, яку ви описали, Україна просто навіть не ма-, не має права розслаблятися навіть після нашої перемоги і має бути, тобто мені здається, що іноді в нас є таке, от Росія розпадається, умовно, ми перемагаємо, все вертається так, як і було, ми далі живемо щасливо, спокійним, мирним життям, але натомість нам потрібно буде готуватися бути активним гравцем в цьому світі, тобто, щоб не бути суб'єктом, а об'єктом геополітики. Скажіть, будь ласка, ми одинадцять місяців, от на вашу думку, як військового експерта, вже одинадцять місяців ми в стані війни, наскільки наше суспільство мобілізоване внутрішньо на цей час? Бо іноді здається, що бага-, велика частина суспільства все ще не усвідомлює цих екзистенційних ризиків, особливо в таких більш, менш безпечних західних регіонах.
Ну, війна унікальна тим явищем, що направду є частина суспільства, яке не зачеплене цією війною. Якщо пригадати Другу світову війну, то не було, то не було домівки на території України, яка би та війна не зачепила. Тут десь є, знаєте, такий цікавий історичний момент, і плюс, і мінус однозначно. Плюс – це Збройні сили України, а насправді новона, нововідроджена політична українська нація демонструє просто чудеса протиборства з одвічним ворогом, а з іншого боку, дійсно є певна суспільна інертність. Я, користуючись вашим майданчиком, заакцентую і дещо навіть висловлюся специфічно, наперед попрошу вибачення у нашого глядача за власний інтелектуальний егоїзм, але я точно знаю, буде, що, що, що станеться, якщо ми капітулюємо. Ми, звичайно, не капітулюємо, але це треба розуміти і про це треба говорити. Може, достукаюся до чиєїсь душі. Якщо це станеться, великий повторний, невідомо як рахувати, що ще із тисяча двісті сорокового року, коли татаро-монголи вирізали Київ, із п'ятдесяти тисяч населення лишилося всього-навсього дві тисячі. Тобто як рахувати, який за ліком геноцид. Але вони, росіяни, обов'язково цей геноцид влаштують. Підкреслю, обов'язково, якщо ми капітулюємо. І ніхто нам не допоможе. Вони переб'ють сотні тисяч українців, причому переб'ють саме тих, котрі будуть казати, я до тої війни нічого не мав. От саме їх будуть бити. Мільйони вивезуть на Сибір, причому саме тих вивезуть, котрі будуть казати, що ми нічого, ми за Росію. От вони скажуть, ну раз ви за Росію, то їдьте у Сибір її будувати, а решта тунельне рабство. Ось що нас буде чекати. І знову ж таки, я, я вже згадував сьогодні Ніколо Макіавеллі, то в нього є ще один дуже гарний вислів на цей випадок. Якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Це вже було в нашій історії. І найстрашніший акт геноциду – це Голодомор тридцять другого тридцять третього року. Свої змагання за незалежність ми програли саме їм, підкреслюю, саме їм. сімнадцятий двадцять четвертий рік. Як тільки вони зрозуміли, що вони вже є переможцями, буквально менше, ніж за десятирічку, вони влаштували таке, що на, на людську голову не налазить. Їли своїх дітей. І якщо хтось думає, що от, мовляв, риторика двадцять першого століття, світ не дозволить, це все дурниця. Світ дозволив випалювання вогнеметами в Алеппо дітей. Дозволив. Московити разом із іранцями влаштували там акт геноциду. Страшний і непоправний. І світ промовчав. Тобто у світі панує всього одна філософія. Якщо ти сильний, з тобою рахуються. Якщо ти слабкий, з тобою не рахуються. І в нас унікальна історична можливість нарешті кінцево і підсумково вирватися із цього страшного азійського політичного цієї страшної азійської політичної спадщини. Нам Господь такого шансу ще не давав. Я вже згадував початок двадцятого століття, так от там у нас було щонайменше п'ять противників, щонайменше п'ять, в залежності як рахувати, і як мінімум три українські держави, бо там ще за, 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 залежить У Н Р рахувати із ЗУН, чи ЗУН рахувати як окрему державу. Тобто три-чотири ще міжусобиця нас дуже сильно виснажили. Зараз унікальність моменту полягає в тому, що один одвічний противник і є світова коаліція. У нас унікальні шанси вирватися уперед. А стосовно вашого такої передумови, чи буде війна далі, чи не буде, буде сто відсотків. Підкреслюю, буде, як не з ними, то у світі наростає глобальна турбулентність протистояння євроатлантичного простору і величезного азійського простору в тому числі. Нагадаю, що велика татаро-монгольська навала пройшла саме крізь Україну. І всередина двадцять першого століття вона неминуче повториться. Як казав великий грецький мислитель, війна закінчується тільки для мертвих. На жаль, світ заходить у цю велику турбулентність. Не треба думати, війна буде чи не буде. Треба робити усе можливе, щоб ми були готові зі зброєю в руках захищати своє. Дуже люблю латинь. Si vis pacem para bellum. Хочемо миру, готуємося до війни.
У зв'язку з цим, от ви, напевно, теж бачите такі труднощі зараз, не скажу з мобілізацією, але з військовим обліком. Тобто, з одного боку, ми бачимо, що є в нас величезна маса мобілізованих людей, які вже майже рік служать, і зрозуміло, що їм потрібна ротація. З іншого боку, бачимо труднощі з набором нових. Тобто, на вашу думку, можливо, щось якось має змінитися державна політика для того, щоб, ну, я навіть не знаю, якось оптимізувати цей процес військового обліку і оптимізувати процес навчання новобранців, навіть тих, хто ще, скажімо, не мобілізований, але якось для цивільних людей певні, щоб вони проходили певний, певний вишкіл.
На цю хвилину держава робить усе, що може у частині і навчання, і е, добору сил для боротьби, бо ми ще раз підкреслимо, війна екзистенційна. А те, що ви говорите, то направду вже створення повноцінної комплексної системи оборони вже після нашої перемоги. Є ціла низка питань, котрі на цю хвилину ще не мають відповіді. Я є прихильником палкої системи, такої, як працює в Ізраїлі, тобто побудувати український цахал. Там служать усі, підкреслю, усі з жінками в тому числі. Жінки служать двадцять чотири місяці, чоловіки служать тридцять два місяці. Плюс вони ще в сорок дев'ятому році прийняли закон, це закон, що жодний державний чиновник не може отримати посади, якщо він не служив у війську. Але то вже цілий пакет надскладних питань, які доведеться розв'язувати після війни. До речі, я прихильник концепції, що після війни перед нами будуть стояти не менші виклики, аніж вони стоять зараз під час війни.
Давайте поговоримо трішки про ситуацію зараз на зоні бойових дій, тому що е, от зима у нас проходить, пройшла під таким, скажімо, в режимі очікування. Всі очікували, коли якось буде масштабний наступ чи з нашого боку, чи з їхнього боку. Очікували, що буде зміна погод, погодні умови будуть сприятливі. Тим часом бачимо, от останні кілька днів таке загострення, воно і, зрозуміло, Бахмут, Соледар, і Вуглегірське, і на Луганщині, і на Запоріжжі. Що це, на вашу думку? Це якась така підготовка до активізації, чи це, можливо, вже початок якогось таких більш активних бойових дій?
Вже активізація сама по собі зараз найвища тональність бойових дій із початку війни, вищої не було. Можливо, самісінькі-самісінькі перші тижні, ще коли противник був на Київщині, було щось подібне. Чому противник так абсолютно і твердо, і міцно тисне? Вони у зоні катастрофічної поразки, вони в пастці, вони не знають, як з неї вийти. А насправді допущу собі, до самому собі дозволю поставити себе на їхнє місце і спробувати зрозуміти, а що ж їм треба. Їм насправді потрібне перемир'я. Їм треба заморозити хоч якусь лінію розмежування. Чому? Воєнний потенціал їхній деградує і вичерпується. І на кінець травня, всередину літа, в них дійсно будуть плачевні дуже позиції, особливо по артилерії і по більш-менш якісній зброї. Бо людського масиву в них достатньо, і він практично, ну він вичерпний, але він просто дуже-дуже-дуже великий. Їм кров з носа, потрібно знайти якусь переговорну точку. І от те, що Лукашенко тут почав якусь дивну риторику, що ніби от, мовляв, давайте з українцями укладемо пакт про ненапад, це насправді не дивна риторика, це дуже зрозуміла риторика. Бо якщо ми сядемо із білорусами за стіл переговорів, це означає, що ми сіли за стіл переговорів з Путіним. Правда, на цю хвилину моє глибочезне переконання, ніяких перемовин з противником не може бути. Перемовини з ворогом, як казав наш останній командувач армії УПА Василь Кук, можуть тривати рівно до довжини автоматної черги. Але маємо усвідомити, що рано чи пізно ця точка дійде. Абсолютно усі війни без винятку закінчуються якимись угодами. Питання лише одне – хто переможець, а хто переможний. І однозначно у цій війні цього разу переможцями будемо ми.
Але тим не менше вони женуть все ж таки величезні маси мобілізованих, і ми навіть бачимо щодня зі зведень Генштабу ці масштаби втрат, вони десь співмірні з тим, що було на початку, в перші тижні війни, там сімсот-дев'ятсот людей. З чим це пов'язано, така велика кількість втрат? Тобто непідготовлена, непідготовлені бійці, чи, можливо, якась неправильна логістика, чи просто наша зброя стала точнішою і більш потужною?
Все разом. Насправді усе разом. Немає якогось окремого вектору. Сам їхній недокомандувач Герасимов сказав, той, якого Муму колись утопить, я так пожартую, сам сказав, що в них виявилися дуже серйозні проблеми із мобілізацією. Вони були упевнені, що бравурними маршами за три дні ліквідують українську державність. Вони навіть оголосили розклад міністра оборони Російської Федерації, що він зранку прокинувся, а вечором уже салют і парад на в, в Україні, на, в Києві, на Майдані. Більше того, навіть передові підрозділи мали парадну форму із медалями. Це також факт. Не склалося. Російська Федерація виявилася не готова до такого типу війни. Дійсно, особовий склад їхній не підготовлений так, як треба. Дійсно, вони не мають достатньо якісного озброєння. І за одинадцять місяців війни ми, українці, навчилися і підняли рівень своєї майстерності на найвищу точку. Але разом з тим немає нічого гіршого, ніж недооцінювати противника. Людський потенціал колосальний, низового озброєння, тобто стрілецької зброї, автоматів Калашнікова, рушниць Мосіна, ба навіть вони дістануть зі складів, не сумніваюся, ще Другої світової війни зброю П П Ш, П П С і найменший боєкомплект до них, і за класичною жуківською тактику перша, друга, третя, п'ята, шоста, сьома, скільки треба людських хвиль, щоб виснажити противника, і потім прорив. Отак саме вони мислять, і що цікаво, саме так вони роблять. Але ще одна дуже цікава деталь, чому вони неминуче програють. Це буде катастрофа, я впевнений на сто відсотків. Московити можуть вести успішні війни тільки тоді, коли вони мають хороших союзників. Ми про Другу світову і, і Ленд-Ліз лінивий не писав, що без нього не було би перемоги, і це факт. Але вони ще дуже пишаються війною з, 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 з Наполеоном, що, мовляв, ми загнали Наполеона аж у самий Париж. Так от, сто п'ятдесят шість тисяч рушниць дала Британія, сто тисяч свинцю дала Британія, сто тисяч сто тонн пороху дала Британія. Тодішня царська імперія затратила сто п'ятдесят шість мільйонів рублів, а Британія дала сто шістдесят два мільйони рублів на цю, на цю війну і списала колосальний голландський борговий е, пакет у межах дев'яноста мільйонів гульденів. На той час це просто космічні, фантастичні гроші. І це не повний перелік, чого тоді Британія надала. Там, де є англосакси, там перемога. Я можу на цю тему говорити неймовірно довго. А на цю хвилину Російська Федерація у зоні стратегічної самотності. І попри те, що їхній людський ресурс величезний, і я його не ігнорую, але ресурси царської Росії і ресурси Радянського Союзу із теперішніми ресурсами Російської Федерації не співмірні. Тому вони програють. Єдине, я направду не можу спрогнозувати час, місце і обставини, як це відбудеться. І, на жаль, найгірше, найболючіше, найдошкульніше – це та підсумкова ціна, яку нам, українцям, доведеться заплатити за кінцеве умогилення московського імперіалізму.
Якщо ще продовжити тему союзників, то наскільки можемо називати зараз Китай російським союзником і от Іран, який постачає і ці дрони, і в тому числі вже зайшла мова за балістичні ракети, які можуть бути іранського виробництва. Хто ще на цій карті може бути союзником наших ворогів?
На, на цій карті союзником наших ворогів залишається Сирія, але це не цього союзника не можна брати у серйозний розрахунок. Більше того, там вони ще тримають свій воєнний контингент, і це направді добре, бо якийсь доволі, доволі великий корпус у двадцять тисяч людей, добре підготовлених, вони там змушені тримати, бо якщо підуть, то Башар Асад неминуче падає. Тепер стосовно Китаю, на мій погляд, поки що Китай зайняв найзрозумілішу для себе позицію очікування. Китай є по великому рахунку першою чи другою економікою світу, в залежності як рахувати. Якщо рахувати е, внутрішній валовий продукт по купівельній спроможності, то вони вже перша економіка світу. Якщо ж рахувати суто по номіналу, то вони друга економіка світу, це вже у межах десь тридцять трильйонів доларів. Це неймовірно багато. І практично вся китайська економіка експортоорієнтована. І міняти сорок шість трильйонів В В П англо, англо, не, не так, євроатлантичного світу на півтора трильйона В В П Російської Федерації, ну, як на мене, нелогічно і не мудро. Плюс усі ці пакети санкцій, котрі застосовано проти Російської Федерації, це ще і сигнал Китаю, що якщо ви вже перейдете червоні лінії у частині союзництва з Росією, то от є робочі інструменти, як ми будемо працювати з вами. Звичайно, Китай мріє про Сибір, і рано чи пізно той Сибір йому впаде, а може і не впаде. Можливо, англосакси знайдуть формулу, вони над нею працюють, як зробити Сибір транс, транснаціональним. Так теж може бути. Тому не бачу Китай на цю хвилину серйозним союзником Російської Федерації. Стосовно Ірану, то маємо зрозуміти, чому Іран прагне союзництва із Росією і надає якусь зброю, оцю дуже дошкульну, яка і сьогодні застосовувалася, шахеди сто тридцять шість і сто тридцять один. Іран сам є країною під санкцією, це є країна-терорист, країна-вигнанець, і Іран уже кілька десятиліть працює над власною ядерною програмою. У світі немає країн, які готові йому надати тех-, технології для завершення виготовлення ядерних боєприпасів за винятком Російської Федерації. Але з огляду на те, що з жовтня місяця ми ведемо розмову і дискусію про потенційні балістичні ракети «Фатех сто десять» і «Зульфікар», а з того часу віз де стояв там, де стоїть, то мені видається, що і ізраїльське, і американське лобі дуже добре попрацювало з китайцями, бо китайці єдині, хто можуть вплинути на Іран, і поки що цього не відбулося. Але ще раз, міжнародні відносини і геополітична кон'юнктура – це неймовірно динамічне явище. Все може помінятися завтра, післязавтра і тому подібне. Ще раз підкреслю, Росія знаходиться у зоні стратегічної самотності. Кілька сот тонн боєприпасів, які може надати Північна Корея, проблематики для Росії не вирішить.
І на завершення хочу запитати, от зважаючи на те все, що ми говорили, на, на ту ситуацію, яка складається, і на те, що в росіян немає союзників, в принципі, немає, досить мало залишається різних важелів впливу, в той же час вони їх будуть використовувати. До чого нам варто готуватися, на вашу думку, найближчим часом, на що звертати увагу і, ну, і загалом до чого бути готовим?
Усього до одного моменту, до обрахунку ракетно-артилерійських і бомбових запасів зі стрілецькою зброєю для, для викошування величезної кількості російського людського матеріалу на, у наших чорноземах. Пере, вибачайте мені за мою цинічність і, можливо, навіть жорстокість, але чим більше ми їх уб'ємо зараз, тим легше буде нашим онукам.
Ну, зрештою, головнокомандувач Валерій Залужний теж казав, що росіян просто треба вбивати, як і будь-яких ворогів, які приходять на нашу землю. Напевно, це найпростіший спосіб. Дуже дякую вам, пане Петре, за, за цей аргументований аналіз, який вселяє з одного боку і оптимізм, з іншого боку змушує задумуватися і більш серйозно ставитися до того всього, що нас оточує. Дякую вам за розмову і будемо раді бачити вас в нашій студії наживо.
Дякую. Ще раз вітаю рідний край. Обов'язково приїду наживо, поспілкуємося.
Дякую. Будемо чекати. Нагадаю глядачам, що Петро Черник, військовий експерт, був нашим співрозмовником. Гарного вам вечора. Залишайтеся далі з Галичиною, адже попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте.